Друзі, всіх вітаю. Отже, я писав вам про скаута. І, власне, ось наш скаут. Крутий автомобіль 2019 року, шостий місяць виготовлення, 10-й перша реєстрація, 225 тисяч пробігу підтвердженого. Є вся історія на офіціалі. Останній заїзд на 214 тисяч кілометрів. Була на цьому сервісі заміна комплекту ГРМ, заміна мастила в двигуні. Регламентні сервіси також всі зроблені, були заміни в автоматичній коробці. Тут у нас встановлена DQ381, вже семиступенева коробка, 2-літровий дизельний двигун на 150 сил потужністю, повний привід через муфту Haldex виконаний п'ятого покоління. Отже, встановлені 17 диски оригінальні з літньою резиною, резина кінець 22-го року. Також є додатковий комплект на 16 оригінальних дисках з хорошою зимовою резиною. Віддаємо його з автомобілем. Отже, скаут в першу чергу про кліренс. Тут повних 18 см. Додатковий пластиковий обвіс для захисту по всьому кузову. Також є сірі накладки, передній бампер та задній бампер має. Сірі дзеркала в всіх скаутах. По асистентам є в нас асистент гальмування при парковці, є в нас передній та задній парктроніки, також є задня камера, є в нас дістронік, фронтальний асистент випередження зіткнень, також є превентивна безпека в салоні. В автомобіля є повноцінне вебасто, два ключі з пультом до цієї вебасто, також є в нас електричний підігрів встановлений Дефа. Тут вихід для нього, також є кабель, цього разу його віддали, дуже рідкість, майже ніколи не віддають кабеля чомусь. Топова Full LED фара, також є асистент ближнього та дальнього світла, омивач, протитуманка. Дзеркала мають функцію складання. Також, як бачите, задній ряд у нас з заводу має напил. Передні вікна трошки менший, в межах допуску. Можна буде в Європу виїжджати. Зверху встановлені рейлінги.
Отже, позаду також топова Full LED фара з ходовими вогнями. Задній бампер з губою сірою, також є форкоп. Це вже я його встановив, він лежав в багажнику, ним не користувався ніхто. В нас для безпеки не помішає. Кліренсу по авто предостатньо. Днище в хорошому стані. Немає ніяких зауважень. Отже, є також ліфт багажника в автомобілі. Багажник укомплектований шторкою та сіткою. Також тут у нас є люк в багажнику. Окрім того, задній ряд складається з багажнику. Ліхтарик в салоні. Подвійна підлога. Також є комплект піна з компресором і безпосередньо цей кабель, про який я говорив, до електричного підігріву дефа. Акустика тут преміальна, тут встановлений підсилювач до неї Кентон. Дверні карти з такою накладкою. Є також амбієнтна підсвітка в дверних картах, можна змінювати її кольори. На порогах в скаутів є алюмінієві накладки. Салон в нас комбінований шкіра з алькантарою. В такому стані сидіння. Емблема скаут на них. Зараз я вам коротенько покажу стан салону. І ми перейдемо до решти комплектації. Для задніх пасажирів є підлокітник, виходи для USB і вихід на 230 вольт. Кріплення для ізофіксу, для дитячих сидінь.
Отже, емблема акустики Canton. Стан водійського сидіння. Стан керма. Кермо також є з емблемою Scout. На педалях є накладки алюмінієві. Отже, зеркала з автозатемненням, причому затемняються і пасажирське бічне, і водійське бічне зеркало. Отже, 225 тисяч пробігу. Виводиться компас від навігації. По асистентам маємо адаптивний круїз-контроль, обмеження швидкості та фронтальний асистент або випередження зіткнень. Таке в нас меню панелі приладів. Датчик дощу, датчик світла, це в нас стандартно. Отже, велика топова мультимедія з навігацією. Є оновлені карти України, можна цим всім користуватись без проблем. Отже, є CarPlay, але дротовий в тому поколінні. Також в нас є підігрів керма. Запускається звідси з меню клімату. Крім цього, в нас є Webasto. Я вже говорив вам, можна встановлювати по таймерах, можна запускати з пульта. І працює воно як на обігрів, так і на вентиляцію салону. Дуже класна штука. Підключення у нас по Bluetooth, також є в нас точка доступу в салоні. По асистентах у нас по освітленні Light Assist, тобто автоматичне вімкнення ближнього та дальнього. По асистентам адаптивний круїз, фронтальний асистент, превентивна безпека. Також оцей асистент гальмування під час паркування, корисна функція. Якісна задня камера з парктроніками. Траєкторію малює також.
Двохзонний клімат-контроль. Також є кнопочка прямого запуску Webasto. Є в нас бездротова зарядка смартфону. Стан важеля коробки передач. Ручник у нас механічний і вихід на 12 вольт з підстаканниками. Підлокітник регулюється по висоті і по довжині своїй. Отже, друзі, кого цікавить такий автомобіль, можливо, хтось в пошуку. Дуже він затребуваний, в принципі, на нашому ринку. Автомобіль в класному стані, оригінальний кузов, вся підтверджена історія, можливий огляд на офіціалі або підбір спеціалістом. Всім хорошого дня, дякую за перегляд.